Я, блядь, злий і не можу зрозуміти, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі повинні. Просто мені кожен день пишуть: Сергій, в мене рак, допоможіть мені, з в мене кредит, допоможіть закрити кредит, у Мені квартиру треба допоможіть, квартиру закрити. Ми айпад подарили. У нас на навчені iPad, iPhone, і так далі. Що у нас один студент виграв iPad. і знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. І він каже: А яка там пам'ять? Ми кажемо, стока там. Який хорошо, але мені колір не підходить. Поняли? От до такого доходить. Я не розумію, що з українцями взагалі відбувається. Я допомагаю. Поняли? Ну я зараз на нервах трошки розмовляю в емоції, але я допомагаю. Я комусь і за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири аренди там оплачу, машини на за все оплачу. Але з кожного місяця все більше і більше заявок. Сергій поможіть, Сергій, поможіть». Я не держслужбовець, я з політиками ніяк не зв'язаний. Я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компанія, а там є. Списку Форбс захочете напишете з Рівенчук Forbes. Я намагаюсь просто від себе людям допомагати. Але знаєте до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються. Поняли? Я типу як должен, обязан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився. Я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням шапці навчаємо, подарунки в і так далі. Перейдіть, а ще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тягнемо в команду. Нам ми не всі і беремо. Пробуйте щось заробляти, якось навча передаємо досвід за взагалі, за якісь можливості мільйони українців. Як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн, наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипять. А як не насипять, ми ще їх проклянемо. Коротше, отака от, от історія. знаєте? я з цього в шоці. От. Я вже, друзі, устав. Чесно, я оце в останній раз провожу ці безкоштовні навчання в цю всю історію. Мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон звонків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмите, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюсь людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то допомога. Поняли? У мене у мене. Я, я запишу сім'ю. У мене мама, вчитель математики, папа, столяр, красадівчі. Я з обичного района впал... З самого обичного. Крутив, смутив, шукав, дошукався, да Що да да вам мішає? Ну, от вам вже ложку дали, в рот, ложа, кажуть, перейди по ссылці в описанні профіля, за тебе вже все зробили. Не я в шоці з цього? Ну кажу, на навчання у нас буває, ми там зарплати виплачуємо. До речі, захочете подивитися, у нас там на прямому ефірі ми будемо студентам нашим зарплату виплачувати. За те, що от вони розпосюджують відео в соціальних мережах. От така можливість є, поняли зароблять? Чого ви за неї не беретесь, я не знаю. А воно є, люди заробляють. От ми там то зарплату виплачуємо, то там подарунки якісь дрові. Коротше, друзі, перепрошую за емоції. Йду відпочивати від цього всього на ефірі, в навчання і так далі. Ми вже команду майже дозбирали. Оце якщо хотіли, за посиланням ще ці профілі. Ні, будь ласка, далі не жалійтесь. Все на зв'язку. Всі, хто зрозумів, дякую. Всі, хто не зрозумів, навчайтесь, усвідомлюйтесь всім, папа, -па, на зв'язку.